Судом повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме у одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди у значному розмірі для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій з використанням наданої їй влади та службового становища, поєднаного з вимаганням неправомірної вигоди. Досудовим розслідуванням встановлено, що 4.06.2013 Чупірчук Богдан Васильович згідно розпорядження Івано-Франківського міського голови номер 106-С 4.06.2013 переведений на посаду голови Фонду комунальної власності територіальної громади міста Івано-Франківська, надалі фонд, та йому присвоєно 9 ранг та 5 категорію посадової особи органу місцевого самоврядування. Перебуваючи на посаді голови Фонду комунальної власності територіальної громади міста Івано-Франківська, Чупірчук БВ постійно виконує організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські обов'язки та наділений повноваженнями представника влади згідно примітки 1 до статті 364 Кримінального кодексу України є службовою особою. Крім цього, Чупірчуку БВ присвоєно 9 ранг 5 категорію службової особи органу місцевого самоврядування. Він є керівником структурного підрозділу органу місцевого самоврядування. Згідно примітки 2 до статті 368 Кримінального кодексу України, він є службовою особою, яка займає відповідальне становище. Так, голова Фонду комунальної власності територіальної громади міста Івано-Франківська Чупірчук БВ відповідно до закону України про засади запобігання протидії корупції є суб'єктом відповідальності за корупційні правопорушення. Відповідно до положення про фонд комунальної власності територіальної громади міста Івано-Франківська, фонд є виконавчим органом Івано-Франківської міської ради, що здійснює управління об'єктами комунальної власності територіальної громади міста. Основними завданнями фонду є реалізація у межах своєї компетенції прав територіальної громади міста як власник об'єктів комунальної власності територіальної громади міста щодо управління цими об'єктами з метою зміцнення економічних засад місцевого самоврядування міста, поліпшення умов надання суспільних послуг населенню, вирішення у межах своєї компетенції питань, пов'язаних з наданням у користування об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. Крім того, фонд має наступні повноваження у сфері надання об'єктів комунальної власності територіальної громади міста у користування. Приймає та розглядає заяви про надання у користування об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. Готує пропозиції виконавчому комітету міської ради про надання в користування об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. Здійснює підготовку договорів про надання у користування об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. Проводить реєстрацію та здійснює зберігання цих договорів. Здійснює приймання передачу об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. Відповідно до укладених договорів користування цим майном. За дорученням виконавчого комітету міської ради укладає договори щодо користування об'єктами комунальної власності територіальної громади міста. Згідно розділу 4 положення, керівництво фондом здійснює голова, який несе персональну відповідальність за виконання покладених на фонд завдань і здійснення ним своїх функцій. Відповідно до посадової інструкції, голова фонду керується в роботі Конституцією України, законами України, в тому числі і законом України про засади запобігання і протидії корупції та іншими нормативно-правовими актами, що регулюють сферу управління об'єктами комунальної власності.
Свої службові повноваження Чупірчук БВ використав у злочинних цілях за наступних обставин. Починаючи з 27.02.2015 Чупірчук БВ вимагав та 12.03.2015 близько 12 години 15 хвилин у місті Івано-Франківську по вулиці Привокзальна, 1 навпроти центрального входу на залізничний вокзал міста Івано-Франківська, перебуваючи у салоні автомобіля марки Mitsubishi Lancer, державний номерний знак номер 5511 АТ, одержав від Сірант Олени Володимирівни неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у сумі 5 тисяч доларів США, що згідно офіційного курсу НБУ на момент одержання складало 107 750 гривень. І згідно примітки 1 до статті 368 Кримінального кодексу України становить значний розмір за сприяння у позитивному вирішенні питання про передачу в оренду ПП «Мегаполіс Континент», представником якого є Сірант ОВ, нежитлового приміщення під центральною трибуною міського центрального стадіону «Рух», надалі МЦС «Рух», для здійснення підприємницької діяльності. Так, під час однієї зустрічі, яка відбулася між Чупірчуком БВ та Сірантова у лютому 2015 року, він познайомив останню з директором міського центрального стадіону «Рух» Слюсарем Іваном Гнатовичем. Під час зустрічі, яка відбулася між Чупірчуком, Слюсарем та Сіранто у приміщенні МЦС «Рух», вони оглянули нежитлове приміщення під центральною трибуною МЦС «Рух». Та Чупірчук БВ пояснив Слюсару, що ПП «Мегаполіс Континент» в особі його представника Сірантова має намір орендувати це приміщення для здійснення підприємницької діяльності. З даного приводу фондом комунального майна територіальної громади міста Івано-Франківська проводяться необхідні заходи щодо документального оформлення оренди нерухомого майна. Після вказаної зустрічі в ході особистої розмови з Сірантова Чупірчук, діючи умисно переслідуючи корисливий мотив з метою особистого збагачення та незаконної наживи, повідомив їй, що надання в оренду вказаного приміщення буде можливо за умови передачі йому грошових коштів, суму яку назве їй згодом. Сірантова було поставлено головою фонду комунального майна територіальної громади міста Івано-Франківська Чупірчуком у такі умови, за яких без передачі неправомірної вигоди, яку він вимагав, вона не змогла реалізувати права та законні інтереси. В зв'язку з цим, будучи введеною у безвихідь, Сірантова 2.03.2014 звернулася з заявою в УБОЗ УМВС України в Івано-Франківській області з метою викриття осіб, які вимагають неправомірну вигоду. Продовжуючи свою злочинну діяльність, Чупірчук було для підтвердження того, що в нього є повноваження щодо вирішення питання про передачу комунального майна в оренду, під час зустрічі 05.03.2015 надав Сірантове лист номер ФКВ 02/168 від 03.03.2015, згідно якого заява ПП «Мегаполіс Континент» про надання в оренду нежитлового приміщення на МЦС «Рух» розглянута та погоджена на засіданні комісії виконавчого комітету міської ради з питань надання в оренду нежитлових приміщень та приватизації об'єктів комунальної власності міста Івано-Франківська, яке відбулось 27.02.2015. Під час цієї